Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з грамоти. Дітки, послухайте казку про вужика. Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був спекотним, усім хотілося швидше покупатися в річці. Зібрав татусь своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Та ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось зустріти і почав шипіти. Шш. Як шипів вужик, малята? Шш. Спробуйте пошипіти. А як шумлять листки на деревах? Шш. Як шипить гусак? Шш. Який звук повторюється в цих словах? Машина, шоколад, шафа. В усіх словах ми чуємо звук Ш. А щоб вимовити звук Ш, губи потрібно трохи витягнути вперед, зуби злегка розкрити, язичок заховати і випустити повітря. Ш. Ш. Подивіться, на що схожа буква Ш. Комиші шумлять шу, шу, букву я нову пишу. Три стовпці внизу межа, ось і вийшла буква Ш. Давайте вимовимо чистомовку. Су, су, шу, я шкарпеточки сушу. Шу, шу, су, сушки Саші я несу. Ше, ше, се, Саша вийшов на шосе. Си, си, ши, я спішу і ти спіши. Ша, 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 у класі тиша. А тепер будемо називати малюнок. Шишка. Повторюйте, малята. Шишка. Шапка. Повторюйте. Шапка. Шоколад. Тепер ви. Шампунь. Шампунь. Шафа. Шафа. Шорти. Шорти. Шпаківня. Шпаківня.
Штани, штани, шашки, шашки, школа, школа, шуба, шуба, швачка, шолом, шолом, шарф, шарф, шина, шина. А тепер давайте спробуємо промовити скоромовку. В горішнику горішина, горішками обвішана. Тимошко і Оришка струшують горішки. А тепер давайте трішки швидше. В горішнику горішина, горішками обвішана. Тимошко і Оришка струшують горішки. А якщо зможете, спробуйте ще швидше. Це, малята, вам невеличке завдання – знайти слова із буквою Ш. А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!